Що купити, щоб заробляти у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ринок змінюється, тренди приходять і йдуть, але є речі, які працюють завжди. Вони дають стабільний дохід, легко продаються, не потребують постійних ремонтів та завжди залишаються в ціні. Надійні орендарі – сегмент, який завжди у попиті, сім'ї, пари, молоді спеціалісти. Їм потрібен комфорт та простір, а це прогнозований дохід без простоїв. Висока ліквідність. Захотіли продати – вам не доведеться довго чекати. Такий формат завжди у попиті і на вторинному ринку, і в оренді. Мінімум витрат. Стабільні мешканці, менше зносу, менше ремонтів, менше вашого часу. То що ж це? Двокімнатна квартира. Найбільш збалансований актив у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ідеальна формула: попит, дохід, стабільність. Залишайте заявку, підберемо найкращий варіант саме для вас і розрахуємо дохідність.